Гарного дня усім, гарної п'ятниці. У нас вона ось така дощова. <laughs> Уявляєте? Ви тільки гляньте, які задоволені качки. Ну і балабайчик біля них. Кури в таку погоду — це взагалі <laughs> щось особливе. <laughs> Поприходили в садок і, знаєте, аби ну деяка червака таку довго витягла, <laughs> усі біжать до неї, щоб його вхопити. І це тако бігають одна за одною. О, о, о. А два качурі, то напевно, що, знаєте, не стільки за качками, скільки один за одним ганяє. <laughs> Але теж пішли по городі щось собі визбирати. Я уявляю, яка буде краса, знаєте, після того, як дощ пройде. Тому що йде, ну я не знаю, чи зночі, але з самого досвідка такий добрячий іде без перестанку. Ви уявіть, якщо тільки вдарить сонечко, тепло, як швидко буде усе розпускатися, підніматися. Он по городі. Ну просто, просто стоять калюжі, такий дощ. От балабайчик. Я кисну хожу, і він бігає біля мене. В таку погоду наш півень по-особливому опускає хвоста до землі. <laughs> Прямо волочить його по болоті. <laughs> Рембо, а ну давай хвіст догори. А ось ці двоє то вже по кругу все обісе 10 разів оббігли. Ото то розбігалися. Ну, взагалі-то сьогодні зранку я хочу розповісти вам про один невеличкий експеримент. Значить, кліточка, яку я підстелила, от тяп-ляп обляпала вапном, підсохло. Що ми зробили? Не витримали ми лихої долі фазаняти. Забирала його від голубів, тому що воно розклювувало яйця. Кинули його, значить, кидати його до його сім'ї сенсу не було ніякого, тому що вони його від початку не злюбили. Кинули ми його до Петруся з його самкою, там його теж не злюбили. Ну, але до нас заїздила людина, яка теж утримує фазанів у своєму господарстві. От, і він нам подивився на це фазаненятко, і що він нам сказав?
Випустіть його, хай десь летить. Тому що якщо фазани сім'я не злюбила, воно, значить, хвореньке. Ну і от воно в розвитку дуже відстає, це видно. Ну, але ж <laughs> випустити просто так, ну куди його випустиш? Це ж не те, що, да, дика пташка, але воно ж з'явилося тут у нас, воно, напевно, що й не пристосовано, десь до, та ще маленьке таке. Одним словом, що ми зробили? Ми вчора ввечері просто пустили його в цю кліточку. В цю клітку так само насиплю йому їсти, насиплю води, але різниця між кліточками в тому, що ця кліточка, вона відкрита. Відкрита з усіх сторін, он це корице там є, тут ось взагалі вилітай і лети куди хочеш. І ми так подумали, пустимо його сюди і просто подивимося. От, ну, можливо, воно вилетить та й десь полетить. <laughs> То полетить само. От. А раптом воно останеться та буде ходити з курми. Не знаю. Поки що воно звідси ніде не вибирається, поки що воно собі стоїть. Он. Дам їсти, пити. Ну і побачимо. Кліточки, ще раз повторю, клітки тут нічим не закриваємо, ні сіткою, нічим абсолютно. Ну, хай собі освоюється, раптом звикне. Воно собі навіть тихенько вже проходжуватися почало. От, я на резиновий коврик ось так застелила, щоб не губилося зерно у сіні. Насипала йому зерна, поставила води. Ну, все. <laughs> Що можу сказати? Будемо бачити, що буде. Що це, сарки? Ховаєтесь під машинами, під тракторами, да?
А, тут не цесарки, тут бентамки ховаються.
От як я вчасно вчора усе зробила, правда? Під дощик. Ось, зазирнула <laughs> подивитися, хто там ховається, і вигнала, їх вийшли. А де курочка ще одна? Де ще одна курочка? Де поділи? А, є, <laughs> знайшлася. Ой, піду в хату, тому що дощ не припиняється. Я їх вигнала з-під машини, вони під трактор. Ну все, ховаються кури, пішла ховатися я, тому що вже змокла.